Зранку у всій країні була оголошена повітряна тривога, але свято водохреща ворог українцям не зміг порушити. Зокрема, на одному з водоймищ у Львові одразу після відбою тривоги після полудня відбулось традиційне освячення води.
У Йордані хрестися ти, Господи.
І одразу за тим перші занурення.
Дух піднімає, життєвий дух. Зараз то найбільше нам того треба.
На вулиці +3, але попри плюсову температуру, у воду зайти наважується не кожен присутній. Проте ті, хто все ж пірнув, готові ділитись зарядом енергії з іншими.
Вам не холодно?
Ні, ще не відчуваю, холодно чи ні, але дуже чудово, дуже. Зі святом вас.
Для тих, хто зголоднів, поряд цілий чан гарячого кулішу, а також інші смаколики. Імпровізаційний фудкорт організували волонтери, пригощають за символічні донати на потреби ЗСУ.
Це не продаж, це благодійний такий доброчинний внесок.
Попри війну в країні, люди все ж вшановують традиції. Ідуть до церкви, освячують воду. Щодо занурення водойми, певної догми церква не має. Це на власний розсуд кожного, пояснює священник. Головне – підтримувати дух.
І людина повинна мати якесь свято в житті, бо тому що тим більше зараз, знаєте, ми всі вболіваємо, переживаємо, молимося, допомагаємо. Ні московські окупанти, ні інші не мають такої сили, щоб заборонили, що ми забули мову, традиції, культуру. Це навпаки людей об'єднує, зближує і дає нам якусь певну духовну, от кажуть, і патріотичну, національну силу.
Вікторія Гребенюк, Олег Слободян. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.